Самому центрі Києва, найелітнішому центрі Києва, на Печерську, теж проблеми із електропостачанням, із водопостачанням, із сигналами телебачення, тому що там на даний момент ліквідовують наслідки обстрілів. І я там же в Печерську, там же не тільки оці елітні багатоповерхівки, там є і приватний сектор. І от приватний сектор серйозно постраждав. Туди зараз поїхала наша колега Даша Рябчун. Даша, рідна, доброго ранку тобі ще раз. Точніше, вже добрий день.
Ще раз вітаю тебе, Славо. Вітаю також наших глядачів. Дійсно, зараз перебуваю в Печерському районі столиці, а саме в приватному секторі, де, на жаль, постраждав трьохповерховий будинок. Як відомо, туди влучили уламки ворожого БПЛА і сталося внаслідок чого загоряння та часткове руйнування другого та третього поверха. Наразі в цьому будинку, як повідомили нам сусіди, які мешкали поруч, ніхто не мешкав. Відомо також про одного постраждалого, його оглянули медики і наразі з ним все добре. Як ми бачили, мешканці, які мешкають також поруч з цим будинком, також зазнали ушкоджень, а саме на будинок поруч теж впали уламки і внаслідок чого пошкодили дах. Як ми бачили, люди самостійно прибирають наслідки цієї атаки, виносять сміття, виносять шифер, шматки шиферу. На місці працювали ДСНС і оперативно ліквідували пожежу. Наразі територія огороджена, тому що, сказали, будинок знаходиться в аварійному стані, а саме продовжує до сих пір сипатись. Також ми поспілкувалися з мешканцями, які мешкають на цій вулиці. Пропоную послухати далі в прямій мові, як вони пережили цю пекельну ніч для столиці.
Сначала шумело, потом как шарабахнуло.
Спочатку шуміло, потім як шандарахнуло, дуже сильний вибух був. Вікна цілі, а стіни ні.
Нет.
Пообривало усе, вагонку все пообривало вибуховою хвилею дуже сильно, це о 6:30 було.
Окна целые, а стены нет. Все обрывалось. Вагон взрывной волной.
Були вдома, але вже встали. Дуже сильний вибух був. Заграва така.
Да, ну где-то 6:30 были дома, но уже встали мы.
Ми мешкаємо трішки вище, це сусідня вулиця з нами вважається, то було дуже гучно, і діти, і ми перелякалися, з ліжка зіскочили, побігли швидко до коридора. Ну, взагалі зрозуміло, що це десь дуже близько з нами, поруч. Дуже злякалися.
Тож, як відомо, вибух стався о 6:30 ранку. Ми також пройшлись вулицею, щоб поспілкуватися із жителями цієї вулиці, і вони розповідають, що вікна повибивало навіть на сусідній вулиці, яка знаходиться вище.
Тож поруч на території ми також бачили уламки ворожого шахеда, які наразі ліквідовують. А також наразі повідомляють, що має приїхати комунальна служба, щоб почати вивозити це сміття, всі частини скла вікон, шиферу. І також за оновленою інформацією, станом на 12:40 повідомляється, що кількість поранених внаслідок російської атаки зросла до 25 осіб. Серед них 5 дітей. Понад 10 людей госпіталізовано і серед них четверо дітей. Тож на цьому в мене поки що все. Славо, передаю слово тобі.
Дякую тобі, рідна, дякую і всім нашим киянам, і всім глядачам. Ось такий непростий день, ось такий непростий ранок. Всім, чесно, я бажаю, аби енергопостачання і світло якомога скоріше відновили. І цей вечір ви провели не при свічках, а при лампочці і при світлі очей ваших близьких. Частіше обіймайтеся і таким чином зігрівайтеся. До зустрічі.